Дітки, послухайте, будь ласка, вірш Оксани Кротюк, який називається «Чорне море й синій кит». Грають в морі сині хвилі, з піни гребені в них білі, а в небесній височині хмари плинуть білопінні. Це ж яка краса на світі, скільки сонця і блакиті. І великий синій кит ніжно дивиться на світ. Та коли нежданно хвилі підіймають хвилі білі, і вітрисько без зупину котить збурену лавину, то великий синій кит хмуро дивиться на світ. Він бурчить тоді сердито, що не хоче в морі жити. Є в природі свій порядок, але кит йому не радий, тож безкрає й неозоре він задумав випить море. Всі дельфіни й кашалоти закричали: «Що ти, що ти?» А засмучені акули лиш докірливо зітхнули. Кит же взявся за своє, б'є хвостом і воду п'є. Тут пішла по морю чутка, що воно зміліє хутко. В морі ставсь переполох, тільки й чути ох та ох. Риби всі заметушились, заметляли, завертілись в глибині й на мілині, й на самісінькому дні. І омару черепаха пожалілась бідолаха. Я в цім морі 300 років, тут на дні завжди був спокій. Хто ж це море замутив? Хто це гвалт тут учинив? Їй омар великий рак відповів: тут щось не так. І сам, задкуючи із ляку, вліз під камінь неборака. А вугор цей мандрівник вмить кудись із моря зник. Краби ж так по дну біжать, що аж клешні їм дрижать. Всі медузи, як одна, теж спустилися до дна. А налякані кальмари дружно збилися в отари. Приснули своє чорнило, й море синє почорніло. Ох і кит мастак проворний, через нього море чорним стало зватися з тих пір, хочеш вір, а хоч не вір. Що ж було з самим китом? Мав він клопіт з животом. І дотепер йому ще сором, що хотів він випить море. Послухайте, будь ласка, ще раз віршик та скажіть, про кого цей вірш? Вірно, про кита. А що хотів зробити кит? Що сталося потім? Чи гарно вчинив кит? Хто міг постраждати? Так, морські мешканці. Мабуть, він зрозумів, що вчинив негарно і більше так робити не буде. Сподіваюсь, вам сподобався віршик про кита та Чорне море. До нових зустрічей!